Всім привіт! І в цьому відео буде обзор на нове оновлення AVATAR WORLD. Ну а перед початком відео ви не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал, це вам не важко, ну а мені буде приємно. І нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми погнали. Появилась нова локація банк. Банк виглядає маленьким, ну ладно. Я вже зайшла, і ось тут, як ми заходимо, то тут нас зустрічає ось такий вхід. Тут сидить працівниця на стільчику. Красива дуже, темна шкіра у неї. Так, тут ще є така штучка, де видають квитки, в якій ти будеш в очереді. Так, далі, як ми гортаємо, то тут можна побачити диванчики та різні квіти. А біля диванчиків стоять ще також стоїть стіл. Ну і ззаді там можна побачити такі, де такі штуки, забула, як вони називаються, де можна знімати гроші з карточки, і між ними там мусорка. Ну ладно, так, далі. Тут працюють уже працівники. Далі ось ще одна працівниця, вона голодна, тому що в неї така емоція. Так, і в неї, до речі, помаранчеві веснушки. А на AVATAR WORLD їх немає, ну, можливо, добавлять. Так, далі така штучка, щоб провіряти людей. І далі такий ще працівник, який сидить біля головного сейфу в банкові. Тут ззаді нього ключі, він теж ключі тримає. Далі, ось ми як гортаємо, тут можна відкрити самий головний сейф в банку. Ну, а давайте вже будемо ми з вами розглядати, в принципі, що в цих дверцятах. Я це так назву. Так, тут такі монети, гроші, сережки, іграшки, сумка з грошима, різні кристали навіть є, різні прикраси, та також навіть паспорти є. Паспорти тут червоний, фіолетовий та жовтий. Ой. <laughs> Випадково я телефончик відкрила, ну ладно. <laughs> Знаю, знаю, цей обзор був, мабуть, самий короткий на моєму каналі. Я ж буду закінчувати це відео. Всім велике дякую за перегляд, хто дивився його до кінця. Не забуваємо про мої другі аккаунти, ссылочки в шапці профіль, підписуємось на них, хто ще не підписався. Та усім пока!